Депутатка Черкаської міськради Валерія Шинкарьова очолює громадську організацію та співпрацює з міжнародними фондами. Каже, дотепер мала можливість виїжджати за кордон у робочі поїздки.
От, до прикладу, нещодавно була в Брюсселі, і ми обговорювали питання повернення жінок в Україну в поствоєнний період, повернення родин наших для того, щоб нація наша продовжувала своє існування, для того, щоб жінки поверталися з дітками.
Так, через заборону на виїзд, говорить, кожне відрядження потребувало ретельної документальної підготовки.
Нещодавно я повернулася зі Сполучених Штатів Америки, оскільки є діючою Місіс Ukraine International і представляла Україну на міжнародній платформі. Дійсно, треба було оформити наказ про виїзд за кордон. Це, це певні труднощі.
Відтепер, пояснює, зможе на міжнародному рівні вирішувати питання своєї громадської організації, яка займається проблемами багатодітних сімей.
Дане рішення просто дозволяє мати голос жінкам, депутаткам місцевих рад на міжнародному рівні.
А депутатка Катерина Голубняк каже, під час повномасштабного вторгнення кордон не перетинала.
Відряджень не було. Дитина виїжджала на змагання за кордон, була можливість їхати з нею, але, в принципі, їй вже п'ятнадцять років і супроводження ем, тренерів, тому я відпустила з тренерами. А якби була дитина молодша, то от тут би, я думаю, була б необхідність її супроводжувати.
Таке урядове рішення, каже, підтримує.
З самого початку не потрібно було його запроваджувати, так як ну, жінки, вони можуть супроводжувати своїх дітей за кордон, це можуть бути змагання, це може бути відпочинок. А таким законом обмежили таке право матері супроводжувати свою дитину.
Депутатка Інна Бандура говорить, через попередню постанову не могла виїздити по допомогу для військових.
Я їздила у відрядження виключно від своєї роботи безпосередньої у відрядження. У волонтерській справі, на жаль, такої можливості не було. Я є директором підприємства і по своїм справам я мала за законом право виїхати, але за наказом і тільки в робочих справах. Жінки-депутатки, вони мають дуже багато волонтерських справ, в тому числі за кордоном. Я сама є головою фонду благодійного «Хрещатик Сіті». У мене дуже багато партнерів, і це було дуже проблематично виїхати навіть за волонтерською допомогою.
На сайті Черкаської міськради опублікований список депутатів. Із тридцяти восьми – десять – жінки. Хто із них безперешкодно зможе перетинати кордон, пояснив на своїй сторінці у телеграмі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Згідно з його повідомленням, зміни стосуються тих жінок, які працюють на громадських засадах. Якщо ж депутатка працює в органах місцевого самоврядування та відповідно отримує зарплату з місцевого бюджету, то виїзд за кордон, як і раніше, можливий виключно в межах службового відрядження. Аліна Бережна, Олександр Кулик, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.